Якщо ви плануєте ремонт чи генеральне прибирання вдома та хочете позбутися книжок, які ви вже не читаєте, не викидайте їх у смітник та не здавайте на макулатуру. Краще подаруйте їм нове життя, віддавши у бібліотеку.
Бібліотека для юнацтва проводить щорічну акцію «Від вас до нас». Акція несе в собі благодійний характер, яка спрямована на те, щоб поповнити фонди літературою наших читачів з різних галузей знань.
Учасниками акції можуть стати усі бажаючі. Бібліотекарі приймають будь-які книги, як сучасних авторів, так і книги, видані за радянських часів.
Наші постійні користувачі дарують нам прочитані вже книги, тим самим подарувавши їм друге життя. Подарувавши книгу нашій бібліотеці, кожен може стати продовжувачем традицій благодійності і мати таку нагоду занести своє ім'я в історію бібліотеки. Кожен дар важливий для нас, адже він дає можливість продовжити життя книзі.
Серед читачів бібліотеки нині дуже популярні романи, детективи і пригодницькі повісті. Але бібліотекарі радо приймають будь-які книги. Книзі присвоюють індивідуальний номер та розміщують її на полиці бібліотеки. Бібліотека для юнацтва знаходиться за адресою проспект Леніна, 100. Бібліотека працює з вівторка по п'ятницю з 8 до 19 години, у суботу та неділю з 10 до 18 години. Понеділок – вихідний.